В останній день жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, йдучи вулицею Ярославів Вал, випадково зайшов в будинок актора і потрапив на концерт камерної симфонічної музики. Це вражає в місті, яке під варварськими обстрілами росіян, які обстрілюють Київ балістичними ракетами, крилатими ракетами, ударними дронами, звучить музика. Послухайте. Знаєте, я цей вечір і цей концерт не забуду. В місті, яке під обстрілами, під російськими обстрілами, Україна незламна. Дякую Україні за цю незламність.